Два загони по 30 чоловік – це діти, які за спортивні досягнення відпочивають зараз в Олімпійці. Гарно харчуються, загартовуються і обов'язково тренуються.
Сподобалось тим, що тренування тут хорошо кормлять, комнати є, теніс можна грати настольний і ще волейбол, площадка для волейболу. Ми займаємося там кожного дня.
Мені в цьому таборі подобається так, вільний час, як говорять, ну, всі мої друзі. Але й мені подобається, що тут є хлопці, які займаються різним спортом. Можна з ними поспілкуватися, ну, досвідом своїм поділитися. Це мені більш подобається.
Кожного року в Олімпійці оздоровлюється майже 240 дітей. Тут є гарна спортивна база і відпочинок безоплатний.
Отдых у них безплатний, путівки безкоштовні. От оплачує соцстрах і оплачує адміністрація наша. Тут вони займаються 60, заїхало 60 дітей по групам. Рік різний від 7 років до 17 років. Поділені вони поотрядно, по інтересам, по возрасту. І занимаются, спортсмены, приезжают тренера, занимаются секции, потом остальные по плану вместе с вихователями.
Відкрити першу зміну в Олімпієць завітали представники обласної влади. Для дітей у подарунок вони привезли спортивне приладдя.
Приємно, що серед вас ми бачимо спортсменів, які вже, не дивлячись на молодий юний вік, досягли певних спортивних результатів, декілька років тренуються, і перебування саме у Олімпійці допоможе вам іти до олімпійських вершин.
Оздоровленню дітей в області приділяється належна увага, зазначив заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко. Адже здорова і спортивна молодь – це запорука сильної держави.
Сьогодні працює 20 позаміських таборів відпочинку. Сьогодні працює майже 500 пришкільних оздоровчих таборів. І ми плануємо у цьому році оздоровити на теренах області майже 70 тисяч юних жителів нашого краю.
Що я одна з найперших християн.